Тарас Шевченко, "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи така я її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі й шаблі гострили і збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралася, що день Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися безталанно, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі.
За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькую збрую. Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька як кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустина.